Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про таке. На Донбасі в бою з кремлівськими терористами загинув український боєць. В Дніпровському районі столиці звільнили чиновника за брехню про стан дитячих майданчиків. Окупація навчанню не завадить. Учні з Криму та захоплених районів Донбасу дистанційно отримують освіту в Києві. Старший лейтенант Єгор Большаков, пілот військового літака, який розбився в Запорізькій області, до останньої секунди вів крилату машину, щоб вона не впала на населений пункт. Про це повідомила прес-служба Генштабу у Фейсбуці. Головна версія причин катастрофи винищувача Су-25 – літак зачепив високовольтну лінію електропередач під час тренувального польоту на наднизькій висоті. За фактом авіакатастрофи відкрите кримінальне провадження. Аварія сталася сьогодні близько 10 ранку за 40 кілометрів північніше Запоріжжя. Мирне населення не постраждало. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, навички пілота штурмовика Су-25 не викликали сумнівів, а літак був справний. Єгор Большаков родом із Сімферополя, пілотові було 22 роки. За минулу добу внаслідок бойових дій загинув український військовослужбовець, п'ятьох було поранено. У штабі АТО повідомляють, що сьогодні путінські посіпаки продовжили ескалацію конфлікту на Донбасі. Неодноразово позиції українських військових були обстріляні з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї.
З 9:20 з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони 4 рази обстріляли Опитне, тричі Авдіївку, двічі Мар'їнку. Також вели вогонь по Піскам та Новгородському. По Новгородському з гранатометів та стрілецької зброї терористи вели прицільний вогонь.
І штаб АТО повідомляє, що незаконні бандгрупування продовжують нарощувати сили в районі Донецька. Встановлено переміщення до 10 танків, 10 БМП та 7 вантажних автомобілів з Шахтарська до Донецька. При цьому для планування та координації діяльності на вказаному напрямку прибув високопосадовець з 12-го командування резерву Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, дислокованого в Ростові-на-Дону. Військовослужбовці, які несуть службу на Сході, мають наказ давати відсіч ворогові у разі загрози їхньому життю. Про це заявив президент Петро Порошенко під час засідання РНБО.
Українські військові мають твердий наказ в умовах, коли створюється небезпека їх життю, в умовах, коли вони є об'єктом нападу, мають повноваження і мають наказ відкривати вогонь на враження.
Ми не допустимо, щоб ворог зміг застати нас зненацька.
Водночас Петро Порошенко наголосив, що це є лише оборонними діями і, незважаючи на провокації проросійських бойовиків, які до них спонукають, Україна неухильно виконує домовленості задля встановлення миру. Військово-морські сили отримують два малих броньованих артилерійських катери «Гюрза-М» від столичного заводу «Ленінська кузня». Один сьогодні урочисто спустили на воду. Перше плавання сучасного військового панцерника бачив Вадим Ярошенко.
Швидкий, маневрений, з надійною бронею та добре озброєний. Малий артилерійський броньований катер «Гюрза-М» за 24 роки – це перше вітчизняне судно такого типу, побудоване з нуля.
Для нас этот спуск этого заказа на воду действительно праздник. Долго, вы знаете, мы боролись с тем, что начнем строить. Был подписан контракт, потом он аннулирован. И, наконец-то, только сейчас мы смогли воплотить свою мечту в реальность.
Катер завдовжки 24 метри має швидкість 25 вузлів. З автономною роботою впродовж 5 діб може подолати відстань у 900 миль. Завдяки автоматичним гарматам, гранатомету, кулемету і зенітно-ракетному комплексу здатен захищати морські порти і річкові комунікації.
Цей катер зможе надійно захищати кордон і знаходити небезпечні цілі, десантні цілі, надводні цілі. За 30 кілометрів він надійно дає координати небезпечної цілі, яка загрожує нашій береговій безпеці. Окрім того, він має і підводні радари, які можуть знаходити за кілометр бойового плавця, тобто аквалангіста.
До будівництва бойового судна залучили понад 90 вітчизняних підприємств. Працював над створенням та вивчав технічне оснащення катера і майбутній екіпаж.
Це дуже скоротить час безпосередньо вивчення на місці катера. Тобто вже екіпаж буде знати і вміти обслуговувати своє озброєння, і вже це дозволить скоротити час для більш, скажімо так, виконання його завдань за призначенням.
Після держвипробувань на катерах піднімуть бойові прапори.
Державні випробування передбачають дві фази. Перша фаза – це суто випробування в морській акваторії з проведенням бойових стрільб. Друга фаза – проведення випробувань на річковій акваторії. Програми випробувань є, екіпажі до проведення випробувань готові.
Після всіх тестувань катери охоронятимуть територію в Чорноморсько-Азовському басейні. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко доручив звільнити першого заступника голови Дніпровського району Ігоря Щербака за неправдиву звітність про ремонт дитячих майданчиків. На паперах в Дніпровському районі відремонтовані абсолютно всі майданчики, а при перевірці перший же виявився у жахливому стані.
Всі 470 дитячих майданчиків Дніпровського району приведено до ладу. Цим перед міськадміністрацією похизувалися його керівники. Але виявилося, все так добре лише на паперах. Інспекція тільки зазирнула до першого ж двору, а тут повалений ігровий будиночок. Керівництво району каже, був в аварійному стані, демонтували і просто не встигли вивезти. Та це лише початок. На майданчик, що у сусідньому дворі, ремонтники не зазирали, здається, десятиліттями.
100% виконано завдання. Хто підписував?
Этот <coughs> двор, Виталий Владимирович, вы заходили, я подписал.
Хто підписав це? Все, питань немає.
А ось іще один дитячий майданчик. Розбиті гойдалки, вирвані кілочки металевої огорожі та пісочниця. Все, чим багатий двір будинку, що на вулиці Мініна. За такий безлад чиновник, який поставив власний підпис під звітом про 100% виконання робіт, поплатився посадою.
Подивились один майданчик, кілометр відсюди. Зараз другий майданчик. Я впевнений в тому, що зараз ми підемо і знайдемо ще не один в такому ж самому стані. Я прошу, не потрібно брехати. У вас, голова району, є заступник, який поставив підпис під тим, що все виконано. Нічого не виконано. Я вимагаю від вас звільнити ту людину, яка не справилась і обманує своє керівництво.
Облаштування дитячих майданчиків – лише один з аспектів, на якому акцентувала міська комісія під час осіннього місячника з благоустрою. В міськадміністрації зазначають, перевірять всі цифри звітів, які подали райони за його підсумками, адже досвід навчив.
Брехні, на жаль, достатньо в звітах, які дають районні адміністрації. Ми все ретельно перевіримо і потім за реальними вже фактами, за реальною інформацією буде остаточно підведені підсумки і визначені найкращі і найгірші райони.
Тож такі виїзні інспекції триватимуть і надалі. Іванна Біличенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
На Оболоні після дворічного капітального ремонту урочисто відкрили оновлений зал боксу у дитячо-юнацькій спортшколі «Ринг». За кошти міста відремонтували фасади, внутрішнє приміщення. Тепер там можуть у комфортних умовах тренуватися 200 київських дітей.
Приготовиться. На старт. Внимание! Марш!
Так урочисто під оплески збуваються мрії юних столичних спортсменів. Ремонтували спортивну школу «Ринг» 2 роки. На місці нещодавної розрухи відтепер сучасна спортивна секція. Оновлений зал боксу до душі і видатному українському боксеру. Віталій Кличко з задоволенням долучається до спортивної родини. Згадує, як на такому рингу колись збулись і їхні з братом мрії.
Мы мечтали, чтобы была олимпийская медаль. И олимпийская медаль была выиграна. Мы мечтали для того, чтобы стать чемпионом мира в профессионалах.
Многие говорили, что это невозможно, и мы, тем не менее, сделали это. Мы мечтали собрать все пояса, которые существуют в профессиональном боксе. И несмотря на большой скептицизм и тех, кто не верил, мы все равно сделали. И сегодня я продолжаю мечтать. Я мечтаю, что город Киев станет современным европейским городом. И я не только мечтаю, мы все делаем это.
Мріяти і наполегливо працювати мер закликав усіх юних спортсменів і наголосив: успіх не в м'язах, а в силі духу. Якраз до 12-го дня народження спортивної школи місто встигло з таким щедрим подарунком. На ремонт приміщень знайшли в бюджеті понад 2,5 мільйони гривень.
Здесь была сделана стяжка, здесь были восстановлены стены, здесь были восстановлены потолки, соответственно, были переоборудованы, потому что здесь была кабинетная система, переоборудована таким образом перекрытие, что получилось два просторных зала, детский, для взрослых, раздевалки, ну и, соответственно, обязательно было сделано это канализационная система и отопление.
Аби перевтілити заклад у сучасний, 2 роки вихованці змушені були тренуватись у інших залах. Утім, зізнаються, їхні очікування більш ніж виправдані.
До этого занимались на метро Житомирская, там зал был менее просторный, в отличие от этого. А этот просторнее, больше места, больше груш, больше возможности поработать в парах.
200 спортсменов было сегодня в школе, да, и принимать, ну, я думаю, мы можем в два раза больше. Здесь спальный район, и я думаю, дети будут идти постоянно, поток будет большой.
Поки ж бокс, кікбоксинг та китайський бокс тут опановують 220 спортсменів. Спортивну славу школі принесли вже чимало її вихованців.
Школа богата своими традициями и результатами. У нас три чемпиона мира, около пяти чемпионов Европы и мастеров спорта у нас пять человек. Вот, и у нас около 20 человек члены сборной страны по разным видам спорта.
Саме такі досягнення мають зацікавлювати нинішню молодь, зазначив мер і наголосив, сучасні спортивні зали повинні бути в кожному районі столиці.
Это альтернатива всему негативу, который предоставляет улица. Наша задача сделать максимальные условия для того, чтобы дети хотели приходить и имели возможность заниматься в спортивных секциях, для того, чтобы развивались, для того, чтобы ставили перед собой цели, для того, чтобы росли сильными, здоровыми, гармонично развитыми.
Цьогоріч у Києві вдалося відкрити ще три нові сучасні дитячо-юнацькі спортивні школи і відремонтувати 14. Наталя Саданова, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
У столиці представили результати проєкту «Дистанційний екстернат» для учнів, які проживають у зоні АТО та на тимчасово окупованих територіях. Рік тому Департамент освіти і науки, молоді та спорту КМДА спільно з університетом Грінченка та столичною школою номер 81 запустили сайт для дистанційного навчання дітей з Криму та Донбасу. У чому унікальність такої програми та чого вже вдалося досягти, далі в сюжеті Вероніки Сектим.
За рік експериментальна програма дистанційного навчання вже дала свої плоди. Освітній курс пройшли 19 учнів з Луганської та Донецької областей, а також анексованого Росією півострова. Шестеро з них отримали атестати столичної школи.
Це нібито здається небагато, а для нас це безцінно, тому що ці діти не тільки мали можливість отримати атестат, вони вступили до вищих навчальних закладів України, і вони сьогодні є студентами університету Тараса Шевченка, Києво-Могилянської академії.
Для того, щоб діти з окупованих територій мали змогу безкоштовно отримати знання та документи про освіту, департамент разом з науковцями університету Грінченка та педагогами 81-ї школи створили навчально-методичну базу. Після проходження дистанційного курсу учні можуть приїхати до Києва та здати державну підсумкову атестацію, а потім і ЗНО.
Ми маємо зробити все, щоб ті учні, які хочуть здобути українську освіту, які хочуть продовжити навчання в українських університетах, мали можливість і їхні права, гарантовані Конституцією України, були забезпечені.
Навчаються учні з окупованих територій в онлайн-режимі. Для того, щоб взяти участь у програмі, необхідно зайти на сайт столичного центру відкритої освіти та зареєструватись.
Ми розмовляємо з батьками, ми їм пропонуємо зареєструватися, це електронна реєстрація, заповнити анкету, в якій вказано всі телефони, контактні дані, чи є можливість працювати взагалі дитині в інтернеті, яким чином її якісь досягнення. І після цього, коли вони надсилають нам документи, згоду, заяву, відповідно до чинного законодавства, зараховуються, перевіряються документи, зараховуються до школи номер 81.
Експеримент виявився вдалим, утім фахівцям є над чим працювати. Сайт необхідно удосконалити і передусім убезпечити його від взломів та використання особистої інформації учнів сторонніми особами. Прецеденти уже траплялися.
Была в УГСПЛ, это Украинская Хельсинская спілка з прав людини. Они готовы абсолютно бесплатно предоставить специалистов, которые обучат учителей, которые будут принимать заявления электронные этих детей, для того, чтобы давать краткий курс, каким образом можно зарегистрироваться, чтобы не было видно, что этот ребенок из Крыма, Луганска или Донецка.
Потурбуються організатори проєкту і про наповнення сайту електронними підручниками. Наразі працюють над вдосконаленням онлайн-уроків та розробляють окремі навчальні плани для учнів молодших та старших класів. Вероніка Сектим, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. Головним арбітром першого матчу плей-офф Євро 2016 Україна-Словенія призначено шведа Йонаса Еріксона. 41-річний телеагент у жовтні 2013-го вже обслуговував матч синьо-жовтих з поляками у Харкові. Тоді 1-0 виграли українці. Нагадаємо, поєдинок Україна-Словенія відбудеться у суботу, 14 листопада у Львові. А у Києві триває навчально-тренувальний збір юнацької збірної України Ю-16, у складі якої футболісти 2000 року народження. У зв'язку з тим, що наставник команди Олександр Головко у цей період працює зі збірною Ю-20, 16-річних футболістів зібрав його помічник Сергій Попов. Для участі у тренувальних сесіях команди викликали 22 гравців. Найбільше представництво у команді має київське «Динамо», яке делегувало до неї одразу вісьмох виконавців. Ще шестеро футболістів представляють Дніпропетровський «Дніпро». Першим бойовим випробуванням для оновленої збірної 16-річних гравців стане завтрашній контрольний поєдинок проти однолітків з Білорусі. Товариська гра відбудеться у селищі Щасливе, що під Києвом.
На завтрашний матч, как всегда, в футболе добиться результата, но надо добиваться результата, показывая какое-то содержание игры. Поэтому будем искать взаимодействие в игре, наигрывать какие-то команды, потому что уже через год надо готовиться ребята к отбору. Это плохо, конечно, что это только такая первая официальная, ну не официальная, международная игра, можно сказать. Наши соперники уже до этого поиграли.
У новій спортивній школі «Ринг», що її сьогодні урочисто відкрив мер Києва Віталій Кличко, зможуть займатися 400 дітей. Таку цифру навів директор КДЮСШ «Ринг» Андрій Нікулін. Сьогодні, у день відкриття, кількість учнів була вдвічі меншою, але ж це тільки початок нової історії рингу. Розташований на Оболоні, він швидко стане осередком виховання майбутніх чемпіонів з боксу, кікбоксингу і тайського боксу. Не усі з них увійдуть до збірних команд, але, на думку Андрія Нікуліна, головну місію виростити здорових дітей ринг виконає. Для цього є чудово облаштоване приміщення і кваліфіковані тренери.
У нас планы огромные, вот, и посмотрим, насколько сегодня, когда войдут площадя в работу, насколько это позволит нам ускорить этот процесс, более тщательно отобрать эту звездочку, разглядеть, вот, которую мы потом могли раскрыть, которая действительно потом станет настоящим героем и чемпионом, и победителями на турнирах, настоящими патриотами своей страны.
Ну що ж, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Хай щастить.